Обіцяні міською владою ремонтно-дорожні роботи в Дніпродзержинську досі не розпочалися. Затримка, як пояснюють посадовці, сталася через невизначеність результатів тендеру. Докладніше у сюжеті Валентина Фіголя.
Відшуміла святами та дощами перша половина травня. Обіцяні ще на початку весни дорожньо-ремонтні роботи досі не розпочалися. Вини міської ради, за словами Ярослава Корчевського, в цьому немає.
Сьогодні треба прийняти відповідальне рішення по переможцю тих тендерів, тому що є фірми, де немає техніки, немає відповідних людей для проведення ремонту. А вимагають, ви нам дайте всю підрядну організацію, ми наймемо і будемо виконувати.
Але посадовців тривожить відповідальність майбутніх підрядників та можливих субпідрядників за результати їхньої роботи.
Ми повинні сьогодні працювати з фірмами, ті, які ми довіряємо, які можуть дати сьогодні гарантію тої чи іншої виконання робіт.
Як би не було, а зволікати, за словами міського голови, влада не збирається.
Я дав доручення сьогодні, щоб з вісімнадцятого травня приступили до виконання цих робіт. Тому що ви самі по дорогам їздите, бачите, як вони приходять, кожен день появляються ямки, як гриби після дощу.
Означений мером термін – субота цього тижня. Тобто, якщо доручення міського голови буде виконане, ремонтні роботи на дорогах мають розпочатись в найближчі дні.
Літо скоро наступить, а там осінь, а там знову зима.